Європейська футбольна весна, як вже добре відомо, завжди починається раніше календарної, тож хто бажає зануритися у весну у лютому, може це зробити вже за кілька днів. У цієї пори року кілька ознак, пов'язаних з гордим словом «ліга» у назвах. Там і чемпіони, і Європа, та багато її конфедерацій. Українцям є справа до усіх, бо такі ми з вами люди.
16 клубів та 3 українські гравці у боротьбі за трофей. Футбольна Європа на старті плей-офф Ліги чемпіонів. Голкіпер мадридського Реалу Андрій Лунін, який нині є основним у воротах Галактікос після травми Тібо Куртуа, разом з партнерами по команді виступатиме проти завжди складного суперника англійського Ліверпуля. А ось нападника збірної України Романа Яремчука турнірна доля звела з його екс-клубом, саме із португальською Бенфікою, битиметься за чвертьфінал бельгійський Брюгге. А найдорожчий футболіст з українським паспортом Михайло Мудрик після переходу з донецького «Шахтаря» до лондонського «Челсі» має можливість продовжити боротьбу у Лізі чемпіонів, адже потрапив до заявки англійського клубу. Міг бути серед найкращих і власне донецький «Шахтар», але за підсумками групового етапу Ліги чемпіонів посів третє місце і боротиметься тепер у другому за рангом континентальному клубному змаганні Лізі Європи. Жеребкування звело донеччан з французьким «Реном», до першої гри з яким тренерський штаб та гравці підходять повністю сконцентрованими.
Зараз будемо готуватися тільки до матчу з Реном, і всі теорії будемо присвячувати саме цьому матчу, цим двом матчам. І усі думки тільки про Рен.
Трансфери Мудрика в Челсі та Кривцова, який відправився підкорювати американську лігу у клубі Девіда Бекхема «Інтер Майамі», потягнули за собою покупки нових гравців. До «Шахтаря» повернувся захисник Ярослав Ракицький, а також донеччани придбали венесуельського нападника Кевіна Келсі та грузинського захисника Георгія Гочолеїшвілі. На цих гравців та футболістів, які провели першу частину сезону, і буде розраховувати головний тренер Ігор Йовічевич. Активним на трансферному ринку був ще один представник України у Єврокубках – Дніпро-1. Прізвища поки що не зіркові, але перспектива кожного гравця може стати в нагоді для дніпрян у Лізі конференцій. Противостояти доведеться клубу АЕК з Ларнаки, якому Дніпро-1 вже програвав цього сезону. Утім, висновки зроблені, і гравці розуміють, на що робити акцент, особливо в захисті, та знають, чого очікувати від суперників.
Напевно, контратак, які вони добре вибігають, добре покривають зони. Тому ми вже налаштовуємося на це і знаємо їхні якості, як проти них грати. Вже інше Дніпро, вже буде зовсім інша гра, та Ми настраємося на зовсім інший результат. Звичайно, на цій стадії такого турніру не може бути слабких команд, так ми настраємося на дуже чудову та гарну команду.
Землетрус, що потужно вдарив по Туреччині 6 лютого та призвів до численних жертв серед населення країни, на щастя, оминув тренувальні табори «Шахтаря» і «Дніпра-1». Гравці та офіційні особи розділяють біль та смуток турецького народу, дякуючи за гостинність попри великі проблеми, підтримку у важкі воєнні часи і можливість готуватися до дуже відповідальних ігор. Вже незабаром європейський футбол за участі українців знову народжуватиме нові великі ігри, цікаві інтриги та яскраві сенсації. Вони на такому рівні просто обов'язкові.